Ама, наскільки я знаю, розташоване от, да, саме будівництво дев'ятсот метрів, да, над рівнем моря.
Угу. Ну так. Угу.
Як вам вдалося побудувати на такій висоті, тому що тут є певні технічні нюанси, так би мовити, да, підняти крани, туди будівельні матеріали.
Угу. Спочатку будуються е, технічні споруди, такі як підпірні стіни. Це палі глибиною десь від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти метрів. Забурюються палі, це все е, якби бетонується, армується. Потім е, за австрійською технологією такими анкерами під кутом засверлюються і закріплюються до гори. Ця умовно підпірна стіна, вона є якби основою, задньою частиною комплексу. І далі вже будується готель.
А скільки поверхів максимально от можна в такій площині робити?
Перший комплекс ми побудували там чотири, ну він каскадом так іде, да? Ама там чотири поверха, чотири поверха, але зараз от будемо будувати наступний, там буде сім поверхів вгору і два вниз. Загальна буде висота комплексу сорок чотири метри, здається.